Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Якщо ви є пенсіонером, який проживає за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, то ця інформація для вас. Це відео саме для вас. Чому? Тому що для того, щоб ви отримували в подальшому вашу пенсію, вам треба кожного року проходити фізичну ідентифікацію, тобто підтверджувати свою особу. І це вимога Пенсійного фонду України. І сьогодні ми роздивимося, як це зробити швидко і просто. Тож, про що йдеться мова? Про те, що Пенсійний фонд України щороку до тридцять першого грудня вимагає від вас підтвердження особи пенсіонера, які живуть за кордоном, за кордоном або проживають на тимчасово окупованих територіях. Якщо ви цього не зробите, відповідно, пенсія ваша буде призупинена, тобто ви не будете отримувати пенсійні виплати. Ось така інформація від Пенсійного фонду України. І зараз ми розберемо, як буде відбуватися оця ідентифікація. Що треба знати. Є два способи. Перший – це особисто через представника Пенсійного фонду України або через консульство це можна зробити. Тобто пенсіонери можуть пройти ідентифікацію особисто, наприклад, у консульстві України або у відділенні Пенсійного фонду України, якщо є у вас ця можливість. Якщо немає цієї можливості, то другий варіант – це дистанційно. Тобто через відеоконференцію онлайн. І все, що потрібно для цього, це смартфон, планшет і, відповідно, ноутбук або комп'ютер з камерою, для того, щоб оцей процес пройти. І, відповідно, ще доступ до інтернету, без нього ніяк. Тобто пенсіонер отримує запрошення від Пенсійного фонду України на відеодзвінок. Тобто він заходить на сайт Пенсійного фонду, робить заявку і Пенсійний фонд України надсилає дзвінок пенсіонеру. І вказується, відповідно, час та дата вашої ідентифікації, для того, щоб ви були готові, коли це буде зроблено. І під час дзвінка потрібно показати, в першу чергу, ваш паспорт або інший документ, який підтверджує вашу особу. Працівник пенсійного фонду перевіряє вашу фотографію та інформацію вже в системі, щоб все співпадало. І після успішної